Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось, що там в Криму відбувається. І взагалі, які важливі події, да, що очікує до кінця року Крим. Ну, в плані України, да, з української сторони, чого чекати для Криму. І що зараз відбувається. Давайте подивимось спочатку, що зараз відбувається. Так. М. Щось іде, щось закінчується, щось закінчується. От е, була інформація сьогодні, да, що вибух, що був в плані кораблів е, вибух, і невідомо там, що не пишуть, потонув, не потонув, невідомо. Давайте, типу, ну, подивимось, да? От і виходить, що е, колісниця то як е, засіб, е, ну, засіб пересування, да? От щось таке в плані вибуху і кінець. Ну, дійсно, щось гепнуло. Прикольно. Що відбувається? Про що це взагалі? Що відбувається? А, це, знаєте, це як по заслугах. Це, типу, е, по заслугах. Бо я спочатку подумала, що там якась почалася деокупація. Ні. Це так, щоб їх тримати в страху, показати, типу, хто дома хазяїн. От, і, ну, це відповідь. Це відповідь. Що це за удар, з якою метою? Мета Мета цих ударів. Да, бачите, показати. Це справедливість. Це е, просто відповідь на їх дії була. От, на те, що вони весь цей час робили, да, певно, там в Україні всі ці обстріли, те, що там фігачать по енергетиці. А це, це відповідь по заслугах. Бачите? Зробили і пішли.
Чого ще чекати? Чого ще чекати? О, багато чого <laughs> випадають. Чого ще чекати? Чого в Криму ще чекати? Яких важливих подій? Яких важливих подій? Хм. Йде якесь повернення порядку. Дивіться, йде повернення порядку, буде якісь, ще щось буде, люди. А, бо готують ще якусь бавовну, як то кажуть. Це може бути і, до речі, і не так, що прямо бавовна, а скидання власті, да? Скидання влади. От. І дивіться, і швидко е, повертається м, король кубків, пан Зеленський, швидко йде повернення. От іде е, щось таке, там, я не знаю, це буде, давайте подивимось, чи скидання власті, чи якийсь взрив, чи щось те. От іде, типу, як до того, щоб втримати своє, щоб повернути своє, да? А ну. Да, типу, як справедливі рішення, справедливі рішення. Про що йде мова в плані башні? Зараз давайте подивимось, що це, удар чи просто удар, чи зміна влади. Удар чи зміна влади. Це буде е, зміна влади. Це для того, щоб їх залякати. Це буде, а знаєте, щось, щось ще може таке бути, прям таке відчуття, що щось таке починається, знаєте, дуже прям активно щось буде йти. Тому що йде башня, да, потім тримання в страху, тобто, ну, залякування, да, вони там будуть в страху. Да, і, е, типу, видно вам, да? І типу, як е, Чекаємо результатів. Да? Чекаємо результатів по Україні, тому що імператриця, то в нас, ну, як наша країна, да? От. Чекаємо результатів. І дивіться, от іде е, процес, типу, запущений вже по вищому суду. Тобто відбувається вже робота, да, така по поверненню. Причому реально швидко буде, все це буде дуже швидко йти. І де буде швидке повернення додому. І ще, тобто ще щось буде. Да? Ну, зараз ще давайте тут глянемо, що тут. Якась ідея, як допомога миру. Допомога миру до повернення своїх земель. Що оці зараз вибухи, які, бачите, от те, що там було, е, ну, біля води, да, те, що було, а це все ставить, е, дає привід задуматися, да? Це привід для того, щоб, е, це привід, ну, почати повертати. Тут вже е, треба тепер, але все рівно там, да, терпінням запастися, і е, ну, йде повертання, повернення, Господи, пробаш, проба, про, про, перепрошую, заговорююся, дуже багато думок, треба всі так <laughs> зібрати. От, треба м- повільно, тихо, спокійно в процесі. Значить, що ще, що ще, щас, щас, щас. Вони без чогось залишились. Вони залишились, ми чогось їх, ну не ми, давайте так, ці, ці вибухи, вони їх без чогось залишили. І тепер просто виходу немає. Немає виходу. Без чого. Бачите, йде як поразка. Типу, як немає чим бити. Немає чим бити. Тобто прибрали якісь, е, Ну, гроші, да, або ракети, або те, чим вони знаряддя, знаряддя для е, ударів. Розумієте? От вони е, по, забрали в них знаряддя для ударів, тобто вони без нього лишилися. От. І бачите, йде обнулення. Спокій і обнулення. І диявіл. Типу, догралися. Значить, було ж таке попередження, розумієте? От догралися. Оце ж промова була, да? І він же ж почав там всіх залякувати ще якимись ударами. От, будь ласка, тепер йому показали, де його місце. Так, давайте ще щось, господи, таке. Прям так швидко події ці розвиваються. Тепер давайте, що чекати ще Криму? Чого чекати? Да. Яких подій найближчим часом чекати в Криму? Яких подій найближчим часом чекати? Яких подій? Святкування. Святкування. Слухайте, тут ще щось тайно можуть завозити. Які ще щось тайно можуть е, туди завести ще. По-перше, йде, типу, знаєте, або спів, свят, не, не стільки святкування, скільки співпраця. Співпраця для того, щоб, а, яка дає можливість щось тайно завести. Бачите, це від України. І знову йде пан Зеленський. Типу, що повертається все в, повертається все е, в той стан, як має бути. Ну, типу, додому, в достаток. От коли, ну, типу, як моє. От воно моє, і воно до мене повертається, розумієте? Але це ж може бути ще і не завести, а хоча заве... Ну, давайте. Ну, просто що тайно, я не можу. Думала, може вже, ну, але ж тайно Крим не повернеться.
Так, давайте, про що йде мова, колісниця. Да, ще буде удар. От тайно щось завести в плані, щоб ще щось було. Отакий ще удар один буде. Щось десь будуть гратися, знаєте, з чим? Якісь ще будуть, зараз ще, ще шляхи шукають, щось десь може підкласти, щось десь може, знаєте, от, ну, зробити. Розумієте? Що завести, що хочуть завести в Крим? Дивіться, тут йде знову якесь обнулення, да? Для того, щоб е, звільнити території, е, і мені тут, ну, якась просто зброя йде. Типу, що завести зброю для того, щоб е, вони програли, да? Зробити так, щоб вони програли, щоб повернутися, е, ну, щоб повернути землю, щоб повернутися додому. А що там намічається? Там що, щось, якісь дії будуть? Чи будуть якісь дії в Криму? Чи будуть якісь бойові дії в Криму? Бойові дії в Криму. Чи будуть бойові дії в Криму? Ну, він іде, як, типу, йде звідти, бачите? От Пентаклієвий, типу, як його володіння там закінчується. А тут у нас іде через, ну, типу, що час прийшов, якесь через диявола і правосуддя. Типу, що, знаєте, от розізлили, от тепер ми вам покажемо. І в нього йде так, а що буде? Якісь бойові дії чи що? Чи просто самі віддадуть, що буде? Бойові дії чи домовленості?
Вони як віддають самі. Вони, типу, як самі відпускають. Через якісь домовленості, через якісь, от, а знову папи якісь, да, через якісь закони, через, можливо, хтось ще втрутиться, бо трійка йде жезлів, можливо, хтось ще втрутиться для того, щоб повернути. Але процес вже, да, такий, він запущений, тому що змінюється, змінюється. Так, а ну давайте зараз візьмемо ще колоду і подивимось, чи будуть там бойові. Ні, зараз іншу колоду, чекайте. <laughs> Хочу, хочу цю. Так. Скажи, будь ласка, яким чином? Чого ще чекати? Чого чекати в Криму найближчим часом? Бачите, якийсь заход. Хтось буде заходити. От це, можливо, якесь тайне, розумієте? От як, як у нас тут було тайно провести щось. Тайно, от, можливо, когось будуть тайно туди м- завозити, людей, можливо. Що буде? Чого чекати? Крим найближчим часом. Знову диявол. Чого чекати? Крим найближчим. Ви подивіться, що робиться. І диявол, і смерть. І ще і, і кровава битва. Ну, тобто тут взагалі такі процеси неминучі. Неминучі процеси. Рицарь жезлів. Це той, який пре на пролом. Знає, що хоче, йде і бере. Знаєте, отак. Йому сказали, він йде і бере. Так. Що ще чекати? Розкрийся. За допомогою. Чекаємо результату. Знову Зеленський. Зеленський, який дає, Україна дає, допомагає. Допомагає. Що тут? Повернення буде, бачите? От через Україну будуть якісь Хм. Я не бачу таких бойових дій, розумієте? От бойових не бачу. Просто бачу, от дивіться, заходять люди, і просто настільки все одразу змінюється, да, буде е, щось таке криваве, але це не бої. Я не знаю, що це, але це не бої. І просто йдуть, е, що от потім через Зеленського, який е, надає допомогу для, для результату, да? А результат що тут йде? Повернення, встановлення законів, да? Тобто, можливо, тут або гроші, або землі, ну йде, можливо, повернення земель. А тут зараз давайте глянемо, що то за король. Що то за король? Людина або подія. Що то за король? Що то за король? Да, це йде як повернення. Повернення. Повернення земель, встановлення своїх законів. М-м-м. Все ж таки, яким чином, що, покажи, це або переворот, або просто якесь захоплення влади, да? Можливо, просто якесь захоплення, знаєте, як от зайшли і забрали, от як по цих картах. Ну це взагалі просто, тут, ну, без варіантів. Без варіантів. Йде зміна влади. Яким чином? Яким чином? Ні, щось таке буде. Щось таке буде. Да, бачите? От дивіться, от спочатку, е, спочатку зайдуть, відіб'ються, потім щось бахне, зайдуть і всі інші повиходять. І все. І двері закриті. Видно вам чи ні, не видно. Щас посуну. Отак. Хронологію, да, зрозуміло. Зайшли, щось відвоювали, да?
Потім якесь, знову якась башня. Ну, е- для того, щоб кудись зайти, потрібно, да? Щось типу як вибити, вибити, щось таке зробити, щоб зайти. От, і все, і потім вони всі тікають, от, і закривається. Дорога для них закривається. Башня. Ну, закінчення того режиму. Закінчення того режиму. Підписання чогось нового. Тобто башня – це або, да, або взрив, да, вибух якийсь, бавовна, як то кажуть, конкретно, або просто е, ну, знесення влади, да, як це, ну, можливо, просто там зайшли, сказали, там, а ну давайте, типу, валіть звідси. Тому що таких прямо е, місіва кроваве я тут не бачу. От такого тут зараз немає. То, ну, будуть там щось вони, да, якісь там заварушки будуть, але то не... Ні, то не кроваве, це просто зайшли зі своєю там метою, да, і зробили так, як їм треба, розумієте? І зробили так, як треба. Ось таке чекає найближчим <laughs> часом в Криму. Ох, як цікаво, це все, бачите, як почалося. А хто ж його сьогодні цей гепнув ті кораблі? Росія, Україна або третя сторона. Хто це зробив? Росія, Україна або третя сторона. Росія, Україна, третя сторона. Хм. Ви знаєте, а мені не йде, що це... Е... Мені не йде, що це не Україна, не Росія. Це якась реально, типу, третя. Зараз я посуну, бо я так розкладаю, вам не дуже видно. Іде як, типу, третя сторона.
Що от вони хотіли, е, от розумієте, е, ця карта, вона йде про, про зраду, що от ми тебе, типу, впускаємо, але там тебе чекає зрада. От, і ця карта йде саме про це, що от ти, типу, зайди, а там тебе е, порішають, що з тобою робити, да, і далі буде сонце те, як треба. Що відкриті, типу, ну от давай ми зараз це зробимо на дурачка. Ну, не бачу, що це. Ні. Ні. Україна. М-м. Це хтось, це, це хтось зі сторони. От проявив просто, оце підтримка України, щоб, розумієте, от підтримка йде України для того, щоб а, тих прибрати з землі. Через силу прибирають з землі, розумієте, щоб Україна зайшла, а через силу прибирають тих з землі, показують їм місце. Все вже, типу, час вийшов, маєте, маєте піти. Цікаві події, друзі. <laughs> Давайте будемо чекати, що там, що там буде далі, тому що, ну, звісно, капець-капець. Все дуже так цікаво закручується. Але швидко дуже розвиваються події. Будемо стежити. Якщо там щось якісь у вас є побажання або цікаві якісь новини, давайте кидайте в коментарі, будемо дивитися разом, будемо розбиратися. Да? І е, підписуйтесь, щоб не загубити, щоб не загубити наші нові відео. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну, тримаємося і чекаємо хороших новин.